Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, віцепрезидентка США Камала Гарріс наближається до прийняття рішення щодо обрання напарника в межах виборчої кампанії 2024 року. Власне, 21 липня 2024 року президент США Джо Байден оголосив про вихід з виборчої кампанії, і одразу Камала Гарріс заявила про боротьбу за президентську номінацію від Демократичної партії. Вона змогла достатньо швидко консолідувати демократів. Було проведено віртуальне голосування, яке завершилось 5 серпня, за яким Гарріс отримала достатню кількість делегатів для здобуття номінації вищевказаної. І, відповідно, наступний крок – це вже визначення свого напарника. Загалом на цьому тижні віцепрезидентка планує представити свого напарника під час передвиборчих заходів у коливаючих штатах. Попередньо ми говорили, що кампанія Гарріс планує відповідне турне. Станом на ранок понеділка, 5 серпня, Камала Гарріс ще не ухвалила остаточне рішення, про що повідомляє CNN. Кампанія планує офіційно оголосити про вибір напарника через онлайн-повідомлення для прихильників перед мітингом у Філадельфії, штату Пенсільванія, який відбудеться у вівторок, 6 серпня, де Камала Гарріс, як очікується, вперше виступить зі своїм напарником. Очікується, що вище вказане рішення буде прийнято пізніше в понеділок, і віце-президентка повідомить про це невелику групу головних радників. Проте це може бути ухвалено і у вівторок, безпосередньо перед заходом у Філадельфії. 4 серпня 2024 року Гарріс провела фінальні співбесіди з трьома претендентами. Це губернатор Міннесоти Тім Волз, губернатор Пенсільванії Джош Шапіро та сенатор Аризони Марк Келлі. 4 роки тому, 11 серпня 2020 року, Джо Байден, тодішній кандидат на посаду президента США від Демократичної партії, оголосив про своє рішення обрати Камалу Гарріс своїм напарником. Він це зробив за допомогою текстового повідомлення та електронного листа своїм прихильникам. Гарріс сподівається зробити свій вибір відомим таким же чином, про що говорять помічники, в надії створити очікування та масивний список кампанії. Гарріс зазначила наступне: «Я хочу, щоб ви першими дізнались, кого я обираю на посаду президента США.
Відповідне повідомлення вона здійснила в електронному листі минулого тижня до своїх прихильників. Додайте своє ім'я до цього ексклюзивного списку прихильників, які отримують сповіщення негайно, коли з'являться новини, тобто коли Гарріс прийме рішення. Загалом, колишній республіканський губернатор штату Нью-Джерсі Кріс Крісті в ефірі ABC News This Week заявив наступне щодо вибору Гарріс свого напарника. "Я думаю, що їй потрібно вибрати когось, хто буде поміркованішим за неї. Я думаю, що їй потрібно вибрати когось, хто має більше досвіду управління на нижньому рівні". Колишній союзник Трампа зазначив, що цей вибір має бути на користь губернатора штату Пенсільванії Джоша Шапіро. Президент United Auto Workers Шон Файн, профспілка якого підтримала кампанію Гарріс, сказав, що він підтримує губернатора Кентукі Енді Бешера, вихваляючи його як союзника робітників, який зміг двічі виграти Червоний штат. Також він схвалює Тіма Волза, губернатора штату Міннесота. "Це були б найкращі два кандидати, якби ми мали б вибирати будь-кого. Але врешті-решт, подивіться, віцепрезидентка Гарріс має вибрати, з ким їй зручніше, оскільки це її напарник", сказав Файн в ефірі Face the Nation на CBS News. І пізніше вийшло повідомлення від Reuters, за яким Камала Гарріс звузила коло потенційних напарників до двох осіб. Це губернатор штату Пенсільванія Джош Шапіро і губернатор штату Міннесота Волз. Тому, власне, ми очікуємо, який остаточний вибір зробить Камала Гарріс. Власне, у вівторок це ім'я буде відоме і вже будемо більш детальніше говорити про цього напарника. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!